Вітаю вас, хлопчики і дівчатка! Запрошую на заняття ознайомлення з природним довкіллям.
Настала тепла весна. Сонце світить яскравіше, небо чисте і блакитне, а повітря свіже та пахуче. У травні ліс змінюється, він ніби прокидається від довгого сну, починає жити по-новому. Дерева вдягають зелені шати, молоде листя ніжно шелестить на вітрі, на гілках співають пташки. Соловейко дзвінко заливається в кущах, а з високого дерева чути голос синиці. З усіх боків лунає щебетання, птахи радіють весні. На галявинах з'являються перші квіти – фіалки, конвалії, медунки. Вони тягнуться до сонця, прикрашаючи землю яскравими барвами. Поміж трав пробігає зайчик, вушка стирчать, очі блищать, а лапки швидко перебирають стежкою. Ось білочка стрибає з гілки на гілку. Вона шукає молоді шишки і весело махає пухнастим хвостиком. Комахи теж проснулися. Повзуть мурахи, несуть травичку до свого мурашника. Летять бджоли, збираючи нектар із перших квітів. А над галявиною пархають метелики, різнокольорові, легкі, мов пелюстки. На узліссі шумить травневе листя, м'яко, спокійно. І вітер приносить запах квітів і ледь чутний стукіт дятла. Він лагодить дупло. А в траві шелестить їжачок, який шукає смачну комашку на вечерю. У лісі тихо, але ця тиша жива. Ліс дихає, росте, співає свої весняні пісні. У травні тут все оживає, кожна гілочка, кожна квіточка, кожна комашка. Травневий ліс – це казка природи, де все живе і прекрасне. Варто лише зупинитись і послухати, і відчути, як ліс вітає тебе своїм зеленим серцем. На цьому наше заняття закінчується. До наступної зустрічі!